Вітаю всіх на каналі Селянин. Відправився знову разом з вами на пошуки білих грибів і думаю, що в нас сьогодні буде дуже-дуже крутий похід, тому що грибів є дуже багато. Не затримую. Відправляємося у лісочок, по корчиках, по місцях, дивитися, що є. Вам приємного перегляду, смачного, якщо хтось щось їсть. Погнали шукати. Ах, лісі темно. Десь які красунчики. Гарні грибики. Дощик іде. Просто прекрасно. Дивіться, друзі, куди я попав. Ранок дуже удачливий. Такі грибики. Дивимося. Так. Ось вам і корчики. Що тут у нас за красені сидять? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це що, мене все чекало? Дивіться, більше двадцяти сантиметрів. Оце апарати. Так, перейшли чуть у бік. А тут такі окрасені сидять, дивіться. Бачите? Опа. Так. Забираємо їх. Ох. Оце да, оце четвірка. Наш збір продовжується. Перебігаю я так попід бережки. Грибики поки що є. Ого. Дуже глибокий був. Прийшлося обірвати його.
Ось така трійця ще. Чистю я зверху гриби, а потім дивлюся. А то гриб захований внизу. Ох, великий також. Чистесенький такий грибчик. Я так і ходжу ще з грибами попід берег. Знайшов ще ось такого. Його не знімав, прийшлося перенести, тому що замітив тут ще два. Це зараз носюсь. Все це носиться. Готові до шок-контенту. Красиві грибики, да? Переходіть, подивіться, що тут росте. От вони корчі. Ось вони корчі, перебігаємо. Дивіться. Що це таке є? Що це у нас тут таке є? О, да. Це ж наші білі гриби. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О. А так, да. А так можна збирати. Я думаю, що ви любите також збирати такі гриби. Подивіться просто, які. Що за красота. День від дня гарніші і гарніші. Йдемо чистити і забирати. Ми скоро вже додому будемо йти. Пів відра, пів відра. Ми продвигаємося дуже цікавими корчами. Як бачите, да? Грибочки попадаються такі дуже красиві. І десь в глибині в корчах, бачите, попадаються такі о гриби. Правда, вони корінчики, бачите, такі о нездалі. Вони є червиві. Но шапочки мали би бути добрі. Тому шапочки ми зараз обріжемо, подивимося, чи чисті, і заберемо, звичайно. Нічого не міняється, продовжую йти тими ж корчами. Но гриби попадаються ще частіше. І це навіть не годен долізти я до великого лісу. Так, давайте ми заліземо ми до корчів. Ох, які красунчики. У нас іде дощик дуже гарний. Благословляє ці гриби Бог. Ну ось, дивіться. Красота, правда? А це да, це да.
Я вам покажу знов такий контент. Просто дивіться. Просто подивіться. Дивіться, які красені тут. Чекали на мене. Ви представляєте, мені вже практично повне відро. І зараз треба буде <laughs> визивати службу підтримки, щоб мати куди складати. Вийшов трошки на світлі місця. Ого. Гриби вже розсипаються самі по собі. Ну, гриби є, це точно. Ось такі вони. Ми вже з вами шукаємо білі гриби. Ось і настоящий білий гриб. Білосніжний. Ну що, тут цілу кучу маримок. І між ними гриб. У мене просто немає слів передати вам, що відбувається тепер в лісі. Який ажіотаж. Людей море. Просто через кожних двадцять-тридцять метрів є десь людина.
Гриби сьогодні, правда, красиві. Скажіть, є різні великі, середні. Ах. Гриби тепер я дивлюся, просто появилися на всіх місцях. Просто на всіх. Ні одного місця не було, де би не знайти. І знову та сама ситуація, як в попередніх відео я казав. Люди всі заходять в ліс і просто дивляться, що люди тут збирають і тікають звідси. Просто від початку, де саме більше грибів, вони тікають в бік, в середину лісу і подальше. А гриби всі лишаються ззаді. Не знаю, називати це завершенням, удачливим чи ні. Це вам рішати. Я просто тут ходжу, збираю таку красу, по три в кучі, по п'ять на місці, по шість на місці. А вони мене не покидають. Я дивлюся, дивлюся, дивлюся. Вони десь там є, там є. Я вже не можу доставати. І це біда. Що тут за красені? Ну, розкажіть мені. Красунчики. Буду завершувати сьогоднішній похід ось такими грибами. Я збирав повне відро. Повне повняще. Чисто білі гриби. І все, нічого більше лишнього немає. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі. Пока-пока.